Алло, Света! Ми завтра їдемо. Куда? В Італію. Ой, та не питай. Тут стільки є.
Мама, мама, мама.
Підожди.
Мам.
Да. Та ні, то це.
Мам.
Да, підожди, я перезвоню. Що надо?
Мені нічого не дають робити.
Ну то ясно чого. Бо ти не прибиралась.
Чого? Що?
Там бачиш, іграшки стоять, ти їх не поприбирала.
Але мені не дають дивитись телевізор, не дають їсти печиво.
Валізу вже зібрала.
Я сама?
Да, ми вже завтра їдемо.
Ой, я ніколи не збирала валізу.
Давай, йди швидше.
Що робити тепер?
Іграшки позбирай.
Треба бомбу закласти. Де в нас тут туалет? Ой.
Ти чому не поприбирала іграшки, я ж тебе просила?
А чого ви мені нічого робити не даєте? Мультики дивитись не даєте, кіно дивитись не даєте.
Все, ти наказана, йди на третій поверх.
Ти кака.
Як ти з мамою говориш?
Кака.
Йди на третій поверх. Все, я тебе не хочу бачити.
Я тебе не хочу бачити. Ніколи. Все, пока.
Я й що за діти пішли? Так, алло, Света, ми не договорили. Що там ти казала?
Погані вони, чого вони не дають мені нічого робити? Так тут страшно. Хочу, щоб вони всі зникли.
Треба комусь подзвонити. О, де тебе носить? Куди ногами на подушку?
А ти? Ти теж ногами на подушку.
Мені так легше лежати. Спимо скоріше, а то завтра рано вставати. Динь-динь-динь-динь-динь. Що таке?
Ми проспали!
Ми проспали! Біжим! Збираємось! Давай швидше! Швидше збирайся!
Де кіт? Де кіт? Хто це забарикадірував?
Збирайся! Кіт!
Сідай, кота, все, давай.
Давай, куди тобі? Поїхали! Пішли, давай швидше!
Куда ти машину утащила? Не так.
Давай!
Давай, давай, давай.
Давай кота візьми ще!
Мама. Мама. Тато, мама. Тато. Мам, тато. Чекай. Це що, значить, що вони зникли? Його тепер можна тусити. Так, машинки порозкидати треба, машинки. Отак от. Все, тепер тут будуть всі спотикатись. Торт! О, бінго! Де мої всі іграшки? Треба всі заначки витащити. Сюди, сюди. О, це буде аварія. І сюди поставлю. Паучок, ти як там? Сюди поставлю. Ось сюди. О, кубік Рубіка. Не надо, мене викинути. Ой. А де йолка? Це буде замість йолки. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тепер можна й дивитись кіно. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ох, валятися в торті. А? Показалось. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Як включити цю плазму? Нам-нам-нам-нам-нам-нам. Що таке, я ці три печенюхи жру вже півдня. Піду що-нибудь куплю собі. Треба гроші знайти. Тут пусто. Машинка. Ех, лучше б я її реально убрала. О, подарок. Ось так положу. Де можуть бути гроші? О. Так, треба залізти на той шкаф. О, це повезло. Так. Фух. О, сундук. О, гроші! Так, кирпич візьму, на всякий случай, кнопку візьму. О, діамантова броня, скриня не надо, попкорн прошлогодній точно не надо. Все, тепер можна йти. Все, пока. Піду в магазин, куплю собі солодкого. О, кубик Рубік. Ла-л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 а.
Здається, це дитьо одне вдома. Хе-хе-хе-хе. А я зможу легко його пограбувати.
О, магазин. Ух ти, скільки їжі. Здрасте, мені всього побільше.
Що надо? Так, шоколадка надо? Смачна.
Я візьму тут у вас все, окей?
Да, бери, натурально.
Стільки хватить?
А скільки тобі років? А чого ти сама? А де ти живеш? А який номер телефону? А яку картоплю садила?
Я вам не скажу.
А гроші хоч віддай.
На, все, я пішла. Спасибо.
Дякую. А там 20 смарагдів буде.
Оце в мене їди буде. О, котик, ви що тут себе забули? Так, тихо. Ла-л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 а. Ага.
Я маю за нею прослідкувати.
Ла-ла-ла-ла.
Так, вона живе не в цьому домі.
Ла-ла-ла. Ла-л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 а.
Де вона? Я її знайду. Так. Нікого нема. Може, вона в церкву пішла? Так. Я вибачаюся, ви не бачили таку мілку. Придеться далі шукати. Не получи. Нічого, я вечором прийду.
Фух, фартануло.
Мілкі всі бояться темряви. <laughs>
Здрасте. Фух. Накупилась, тепер можна їсти знов. Шоколадки, бургери. Ой. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Піду пожру в ліжку. Так, цей шарик тут валяється.
Так. Я завтра до цього дома. Так, сьогодні вночі я пограбую номер 23. Давно хотіла його пограбувати, але ніяк руки не доходили. Та ще й всі дома були. Тепер там не всі дома. А одна якась мелка з голубими волосами. Як тільки будуть гроші, я тебе випущу. Обіцяю 100%. Так, не так, як в прошлый раз. Да, все, пока. Піп.
Дом номер 23, це ж мій дім. Що робити, що робити?
Так, зараз постукаю, провірю, чи там нікого нема.
Хтось стукає. Не можна відповідати.
Електрик Кучиново. Провіряємо счетчики за газ і за воду. Будь ласочка, оплатіть.
Відкривайте!
Хе-хе-хе. Здається, нікого немає. І це дуже добре.
Мене тут не знайдуть.
Треба обдивитись. Чорний вхід. Жителям забагато.
Світло.
Треба вночі прийти, коли нікого не буде. Хоч в цьому домі переночую.
О, ні, що робити, що робити, що робити, що робити? Треба зробити план. Це мій дім, і я його буду захищати. Да, машинка? Де та бандитка?
Я тут просто гуляю, я тут просто гуляю.
Так.
Так, тут можна там десь.
Мені кажеться, що ти щось забув.
Я?
А хто, я чи що? Машину в гараж поставив.
Нема гаража і машини.
Ну да, ми на таксі їхали. Котика взяли?
Конечно, конечно.
А де він?
Ну, в багажнику.
А, ну добре. Квитки!
Так ми вже в літаку.
А, ну точно, точно. Ні, ми щось забули.
Картошку посадила.
Ні, щось важливіше.
Що може бути ще важливіше?
Саша!
Саша, ми забули Сашу.
А, давай! Швидше! Зупиніть літак! Зупиніть літак! Де пілот?
А куди улітає? А де він? Куди ти полетів?
Падаєм!
Все, залишилась остання пастка. За картиною є сейф. Пароль 8888888.
У, бінго.
Це мені пригодиться. Працює. Все, все готово. Ха-ха-ха. Осталось чекати, доки та бандитка прийде або буде десь рядом. А вона не знає, що я тут.
Так, вже наступила ніч. Так, треба.
Нікого нема.
А хто це тоді говорить?
Автоответчик.
Це Снігурочка прийшла, відкривай.
А ви спробуйте війдіть.
Ну і спробую. Що це було? На мене током вдарило. Ні, я більше до цих дверей підходити не буду. О, вікно відкрите. Зараз я сюди залізу.
Мені дуже страшно.
Зараз я тебе як спіймаю. Ні! Мої ноги! Що ти зробила? Хто розкидав цю гірлянду? Я зараз тебе як догоню. Зараз. Ау, скажи, де сейф, і я тебе не трону. Ну де ти?
Давай.
Ну, зараз, ану,
А, тарантул! Тарантул!
Давай його так, спайдермен.
Тарантул! Біжи! Ні! Тарантул! Там тарантул! Там тарантул! Він біжить за мною! Допоможіть! Тарантул! Тарантул! Там тарантул! Він до мене не достане.
Ой.
Привіт! А ну йди сюди! Я зараз тебе догоню! Ай! А ну йди сюди! Не бийся!
О, я десь тут бачила. Задній хід. Ой, все льодом тут.
Попробуй достань.
А ну зараз! А ну!
Я тебе зараз достану.
Мені треба її якось достати. О, так двері. Зараз. О, так немає. Все, це з ноги виб'ю. Так. Що це таке? Нитка? Гірлянд тут навішали.
А ти спробуй догони. Ага.
Зараз я вимкну ці гірлянди.
Так, машинка, машинка.
А зараз так. Так, гірлянда вимкнута. Це вимкнута. Справа на одну секунду. Де ти?
Ой-ой. А ти спробуй догони.
А ну спробую зараз! А ну йди сюди! Ти що тут машинки свої понаставила? А ну йди сюди!
Я тут.
А ну йди сюди! А ну йди сюди! Допоможи! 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 Мене пришибло ковадлом!
Ага, щас.
О!
Так.
Я вижила. Що за діти пішли? Ковадло поставили туди.
Догони, якщо зможеш.
Я не збиралась ні в які догонялки грати. Ти де?
Я тут.
Як ти туди попала?
Іди спустись і достань мене.
Ага, ти хочеш, щоб я спустилась. Ось як по гірлянді піду. Ага, так. Це що ж таке? Прям на світло!
Так тобі й треба.
А ну йди сюди, я зараз тебе як! Це було дуже боляче. А ну йди сюди, я тебе зараз догоню.
Не догониш, не догониш.
Доганяйте її, вона мене... Де вона? А ну йди сюди. Я зараз тебе як догоню. А! А! Та що ж таке знову на мене? Що ж таке? Ти знову?
Алло, поліція! Мій дом номер 22 граблять! Срочно виїжджайте! Тут сработала сигналізація. Давай сюди.
Зараз я тебе як... Я зараз тебе як... О! Та що ж таке знову? Сигналізація! Ну я зараз тебе як догоню! А ну йди сюди! Тебе як догоню, та що ж таке обходити знову? У мене вже ноги не ті, всі покалічені. А ну йди сюди! Ні. Де ти? Де ти ходиш, малявка? Допоможіть! Хто-небудь! Мене побили! О, ні! Поліція! Вони вже тут!
Ха-ха-ха.
Це ти! Я тебе зараз як спіймаю. О, ні, поліція, я тут почекаю.
Ви арештовані.
Здаюсь, здаюсь.
Саша, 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 Саша! Саша, де ти? О, Саша!
Саша, я тебе більше ніколи не забуду. Дома одну. Як ти тут вижила?
Мам, тут таке було, таке було, але ти не повіриш.
Я повірю, я все повірю. Що було?
Там бандит в сусідів завівся.
І що?
Зловили.
Ну й добре, пошли святкувати Різдво. Давай.
А де тато?
Він там в Майамі кота спасає. Так, я бачу, ти тут достала. Ну, раз вже достала, то можна їсти.
А не советую.
Чого він пече? Чого він пече? А, вода! Вода!
Ой.
Що це було таке?
Коротке замикання.
А, окей, пішли Різдво святкувати.
Хочу, щоб вони всі зникли. Чого вони такі погані? Чого вони мені нічого не дають робити? Вони мене ненавидять.
Картошку посадила!
Яка картошка? Хватить говорити серед ночі.
Дай помовчи.
Бомбу закладу.
Туалет на першому поверсі.
Не таку бомбу. Та вони потім. О, де ти?
Почта! Почта!
Давай без почти йди подальше.
Окей, хорошо.
Забери тако.
Скажи, ти паук!
Ні, скажи, де сейф.
Будеш грати Атарантул, окей?
Окей.
Це вам до Даніка було.
Понял. Мені треба ноутбук, <laughs> щоб теж тут за когось грати.
Да. За продавця.
За тарантула, за тарантула.
Да, за тарантула.
Подожди.
Спайдермен!
Де він, де він, де він, де він?
Він тут.
Та вже кричи, дай.
Як? Подождіть.
Задавив, задавив, задавив.
Паучком. Кидай на дай. Тебе актер Спайдермен так собі.
Да, уволити надо.
Ти його на шнурочок прив'яжи десь.
О, я дома.
О, я попала!